Давай. Як це ти робиш, як це ти робиш, як ти організовуєш свій день, як я? Як? То очень просто. Встаєш в 4 часа, ну хочеш там поспать, ладно, поспи до 5, ну вообще лучше в 4. Сразу заваришь собі маленьке відьорко кави. Ну таке, знаєш, відьорко. От, заварив, а чо пить на холосту? Сразу пішов до малини, сідаєш біля малини, одною рукою п'єш, другою рукою рвеш траву. Все, процес двойний, сразу йде. Літр кави зайшов туди, ну чи відьорко кави зайшло, очі відкрилися отак, знаєш, вії аж до темечка піднялися, сразу прозріння. Ти сразу бачиш об'єми, сразу. Шлангу протягнув, кров быстренько сполоснув з малини. Ну, щоб не казали, що опять кротів там ловили чи ще що то. Ну, в общем. Ага. А потом все, і отдыхай, не надо напрягаться. Ти ж вихідний. Потом що значить? Потом ти раз пішов, там 4 сотки землі перекопати, надо траву витрусити. Це ж не тяжело, це ж не шпали тягать. Ти раз копнув травку, витрав, раз ти, 8 тачок нагрузив трави, вивіз. Назад везеш, 3-4 сосни завалив, раз привіз, отсучкував, зложив. І отдыхай. Тебе ж ніхто не заставляє умирати там. Щоб ти там упав на 4 кості. І отдыхай. От. Потом ти раз прибіжав, быстренько газони покосив, покосив газончики туди-сюди, підпушив грядочки, підбілив, підкрасив. Все. І отдыхай. Тебе ж ніхто не заставляє це робити, щоб ти убивався. От. Потім вийшов там, скільки в тебе, ну соток 8 чи 10 в тебе картошки посаджено. Быстренько прополов, підпушив, підгріб, організувався. І все. Чо по тій жарі лазить? Ну чо по ній лазить, по тій жарюки? І все, і йди отдыхай, набирайся сил. Потом раз вийшов, все, надо ж поїсти. Ну, організм не може не їсти. А чо його їсти на холосту? Быстренько насипав там їси, одною рукою їси, другою рукою окна вікна миєш. А що там тих вікон 24? Раз тут быстренько, це ж не важко. Це ж тряпочкою раз, раз, раз і все. А чо його напрягатися? Чого воно не вилазить, зараза? О, і все. І отдыхай. Не надо напрягаться. Ну чого ти напрягаєшся? От. І все. Потом ти все вийшов, раз, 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 пішов там підмести, підгрібсти, посадить розсаду, там кабачки чи що, це саме, раз, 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 і все. І отдыхай, що там тяжелого, я не понимаю. Що там робить? Не знаю. От. Це ти вже ввечері, коли там уже, знаєш, уже все, вже ніч яка зоряна, місячна, ясна, ти вже заходиш в хату, і оце, знаєш, оце в уголочку. Саме головне, як ото у школу собрать портфель. Організовано зложить себе у кучку в якомусь углу. Ото там що там, руки, ноги, копчик, трахея, ноздрі, мочки. Отак сложить в одном месте. Все. Ногти обрезать не надо, во-первых.
Все, бо вони стерлися. А саме головне замочити себе з вечора у хлорки, щоб воно все одмокло, бо ж на роботу йти. Утром встаєш, все згріб, з кроваті отак згріб, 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 у пакетик, ну, з фора, трьохрубльовий, трьохгривневий, от. І все, і воно якось до роботи покотилось, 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 і все. І вже на роботі віддихай. А що його там робить на тій роботі? Ну що воно там таке? Я не знаю, як ви організовуєтесь. Я просто живу в удовольствие. Он ще надо 8 кубов дров перепилять, і все. Вже смеркається, де я горіх садю. Хотя низька булава. І все, не надо напрягаться. А що тут робить? І піду віддихать. Зараз мене затягнуть туди за задні ноги. І все. А як ви організовуєте свій день? <laughs> Я не напрягаюсь. 300 лет воно мені надо. Хто тобі спасибо ніхто не скаже. Все, і віддихайте.